Мої вітання! Я Ханна, я енергопрактик, і я хочу зробити сьогодні розклад на п'ять позицій. Кожна позиція – це буде відповідь на питання. Питання, яке зараз тобі найбільше муляє, над яким ти зараз роздумуєш. А відповідь буде через мене, але вона буде від твого вищого я, від твого покровителя, від тої сили, яку ти найбільше віриш, яку ти найбільше поважаєш. А, в залежності, чи це буде особисте життя, чи це буде по роботі, чи просто ти на перепутті стоїш, не знаєш, як краще вчинити. От, ти вже будеш, відповідно, під себе підлаштовувати, але зараз а, я буду діставати п'ять карт. Кожна карта буде відповіддю на позицію один, два, три, чотири чи п'ять. От, а, значить, <laughs> задумай карту. І, отже, відповідь на питання, як краще вчинити для тих, хто задумав одиничку. М-м, шестірка мечів. Насправді, серед мечів шестірка є найприкольнішою, з моєї точки зору, суб'єктивною картою. Це свідчить про те, що зараз вам зелене світло, повний вперед. Що би там собі не думали, треба зараз ковати залізо, поки воно гаряче. Якщо кудись їхати, то так, дорога, шлях відкритий. Якщо від чогось іти, щось полишати, так, зараз саме час. Якщо е, розрубати якісь кінці, то краще зараз, поки тобі е, покровителі твої зараз ще <laughs> не почали пинками, скажімо, підганяти, от, то самостійно, будь ласка, роби, думай, тобі будуть допомагати і в тебе буде все ладитися. Так, одинички у вас зараз хороший період, навіть якщо в якомусь питанні щось там пробуксовує, але все одно зараз можна його вирішити. Так, тепер в кого була позиція два? В кого була цифра два? Відповідь на питання. Угу. У двійок. Король мечів. Якщо е, задала питання жінка, то можна звернутися за порадою до е, якогось чоловіка е, з характеристиками короля мечів, який відповідає за порядок, контроль, документи, юриспруденцію, за холодний розрахунковий розум. Тобто, якщо, ну, навіть якщо чоловік, можна або е, звернутися до себе, якщо ти маєш такі характеристики, і скеруючись цими характеристиками поводитися, тобто без зайвих емоцій та почуттів. От. Або якщо жінка, то краще звернутися за допомогою, бо сама ти не справишся. Якщо це відповідь по особистому питанню, то, звичайно, якщо в тебе там чоловік чи батько такими якостями наділений, то до нього краще звернутися. Якщо по фінансам, то це буде юрист, або буде якийсь нотаріус, або навіть лікар, особливо якщо хірург, ну хоча б за консультацією. От, і так далі. Тобто можна так в цьому питанні робити подвижки, але краще заручитися чиєюсь підтримкою, бо самостійно ти не справишся. Так, три.
Цифра три, хто задумав? Яка порада для трійок? Угу. А трійкам краще звернутися до мене. <laughs> Та жартую. А, Верховна Жриця нам каже про те, що зараз ви знаходитеся на такому дуже тонкоплановому рівні стосовно вирішення питання. Скоріш за все, ти можеш розібратися з цим сама, якщо ти є практикуючим ем, <laughs> езотериком, або звернися до фахівця, психолога, астролога, таролога. Тобі потрібна консультація більш глибинна, тому що якщо в плані событійності, то це карта пасивна. Якщо ти ні до кого не звертаєшся, то для тебе порада зараз краще нічого не робити, витримати паузу і приділити питання якомусь саморозвитку духовному, щось почитати, помедитувати і так далі. Тобто зараз не час якихось активних рішучих дій в будь-якій сфері. От. Або якщо ти відчуваєш, що ти готова звернутися до фахівця, то так, зараз слушний час для того, щоб ти отримала відповідь на своє питання. Так, четверта позиція. Хто задумав цифру чотири, ваш покровитель з тонкого світу вам дає пораду імператриця. Імператриця – це а, насправді одна з таких найулюбленіших і найсильніших карт. Ти можеш справитись сама. Ти зараз просто а, молодець, <laughs> якщо це ти жінка. От, а, ти можеш себе забезпечити як матеріально, так і духовно, емоційно, опікуватися своїми близькими. Або якщо ти відчуваєш, що ти там, ну, можливо, ти ще підліток і так далі, то в твоєму оточенні є така жінка, яка є берегинею роду, яка є сильною такою представницею жіночої статі, яка може вирішити будь-яке питання, являючися, не переходячи оцей бар'єр, коли ти там <laughs> жінка вже починає чоловічими якостями. Ні. От вона, будучи такою жіночною, але сильною енергетичною особою, може тобі і відповідь на питання дати, якщо це питання стосовно якихось там стосунків або роботи, або ще чогось. Може тобі і матеріально допомогти, може тобі а, і порадити, до кого краще звернутися, якщо там в тебе по здоров'ю якісь питання. От, це жінка, яка як скатерть-самобранка. Все, що ти запитаєш, все в неї є. От, чи варто зараз діяти, якщо ти є такою особою з цими характеристиками, то ти, в принципі, можеш діяти будь-коли, <laughs> тому що а, життя, в принципі, ти вже настільки досягнула рівня розвитку а, духовного, глибинного, матеріального і так далі, що ти вже можеш собі це дозволити в будь-який час керувати своїм життям. От. Або звернись до такої жінки, яка є в твоєму оточенні. І так, тобі також зараз відкрита дорога. Можеш, можеш робити, що ти там задумав. І п'ята позиція. Хто собі загадав цифру п'ять, що вам робити?
Угу. Ой. Паж мечів він такий, він завжди намагається втекти або додолу, або, або ще кудись. Паж мечів він активний парубок. А, якщо ти замовила собі п'яту позицію. П'ятірка, ой, господи, <laughs> паж мечів взагалі дуже активний, як ти це бачила, він навіть з рук намагається вислизнути. Можеш керуватися, можеш робити, але в першу чергу треба керуватися характеристиками масті мечів. Тобто треба бути роз... розраховувати, треба бути розчотливим, треба спочатку проаналізувати, яким чином краще вчинити, і починати активно рухатися. Якщо в професії, то так, іди, але спочатку проаналізуй, продумай, можливо, чогось підвчися, щоб ти е, більше козирів мав за пазухою, яким чином ти можеш козирнути перед начальством, якщо ти там зібрався йти просити про підвищення. От. Якщо це в особистих стосунках, також краще про, продумай, а як вже я чинила раніше і чому це не діяло, то, можливо, якось треба поміняти стратегію з партнером, щоб ти, ну, досягнув того, чого хочеш на даний момент. А якщо стосується по здоров'ю питання, то так, звертайся до фахівця, але краще збери там всі свої бумаги, які там в тебе є по дослідженням і так далі, або пройди дослідження і йди до лікаря вже з цією інформацією. От, які там ще сфери життя. Власне, так, теж можеш зараз рухатися. А, тобто, хто зараз слухає, або навіть якщо ви будете це переслухати через якийсь час, просто вже забули свої позиції, можна повторно буде глянути. От. Усіх зараз більш-менш сприятливий період для того, щоб е, вирішувати свої питання. Немає якихось там серйозних палок в колеса, ніхто вам не ставить, якихось там серйозних у вас неприємностей і найближчим часом не предвидиться. Так що, будь ласка, just do it. Всім гарного дня, рада була вас бачити, чути.